Бесіда гра "Зима". Дітки, я буду вам задавати запитання. Вам потрібно буде з декількох варіантів вибрати правильний. Тому слухайте уважно. Взимку часто падає що? Сніг, дощ чи град? Зима приходить на зміну якій порі році? Весні, осені чи літу? Чому ялинки і сосни взимку завжди зелені? Перший варіант. Бо ніколи не скидають свого листя. Другий варіант. Бо листочки хвойників опадають поступово. І третій варіант. Не знаю, який ви виберете варіант. Яких комах можна побачити взимку? Перший варіант – мурашок, другий варіант – мух і третій варіант – ніяких комах. Дітки, а як можна розбудити гілочку від сну? Поставити її у банку з водою у теплій кімнаті? Чи доторкнутися до неї і зігріти в своїх руках? Чи полити гілочку водою, і ми зможемо її розбудити? Якщо сніжинку або бурульку залишити в теплому приміщенні, що з нею трапиться? Вона не змінить своєї форми? Чи перетвориться на воду? Чи зовсім зникне? Чому взимку на вулиці холодно? Тому що сонце в полудень стоїть високо? Чи тому, що сонце в полудень стоїть низько? Чи висота сонця не змінюється протягом року? Дітки, а що зміцнює наше здоров'я взимку? Перший варіант – це перегляд телепередач в затишному приміщенні. Другий варіант – ігри в теплій кімнаті. І третій варіант – катання на лижах, ковзанах, санчатах, праця на повітрі. Які з цих варіантів зміцнюють наше здоров'я взимку?